Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Phasmophobia на складності КОШМАР і, напевно, підемо Tanglewood. Що в нас є? Датчик руху, угу. Все одно мікрофон візьмемо. Так, у нас безумие. Так, а я не подивився, де у нас щиток, ладно. Ага. Так, у нас не кукла вуду, тут ховатися можна. Опа. Так, це в нас не карта Таро. Так, може, вогник привида буде? Ні. У нас не лапка, у нас не дзеркало, у нас або круг призиву. У нас не круг призиву, у нас шкатулка. Так, добре, давайте подивимось, хто це. Ой, чи є тут вогник? Вогник. Так, тут нема. Угу. Так, це не Мара. Він світло вимкнув. А, до речі. Так, тільки МП4. А, чекайте.
Так, у нас ця шкатулка. Вогника я не бачив. Так, добре, давайте кістку спробуємо знайти. Ні, чого я кидаю? Давайте отак зробимо. Він що зробив? Так, кістки я щось не бачу. Так, добре. Добре, давайте за іншим предметом підемо. Візьмемо термометр, бо я щось не дуже сильно зрозумів. Так, і з приводу Оні я нічого сказати не можу поки що. Це може бути і ТЄ. Взаємодія? Не встиг. Блін, ультрафіолету нема.
From behind.
Так, це радіоприймач. Взаємодія. Може МП5? Ні, МП3. Він активний, о, дуже. Так. Давайте сфотографуємо шкатулку. Так, що в нас так? У нас радіоприймач. Ми знаємо, що це не Мара, бо він вимкнув світло. Це може бути полтергейст. Примарного вогника я не бачив. Це може бути Морой, бо він може проклясти нас. Або, оскільки я бубнів часто, це може бути Йокай. Так, давайте вип'ємо. Давайте датчик руху. Ось це і блокнот.
Так, взаємодія. І давайте з 5. Треба ультрафіолет взяти. Так. До речі, можемо перевірити на рейф. Дуже легко. Ось це, ось це. Якщо це рейф, ми можемо на датчики руху розсипати сіль. І по датчикам руху ми зрозуміємо, походив він по солі. Якщо нічого не буде, то... Так, у нас поки що не мінусова. Добре, давайте тут поставимо. Опана. Багато взаємодій. Це у мене зараз, ну, тільки на полтергейста є підозра. Або дух. Щось з цього. Так, це я сфотографував взаємодію, так? Так, і давайте записи сфотографуємо. Так. І добре. У нас нічого більше нічого не може бути. А може це бути мімік? Ні. Мімік не може бути. Тому давайте зробимо те, що я хотів зробити. У нас по завданням там що? Ага, і направлено мікрофона. Він знову написав. Давайте сфотографуємо. Це у нас фотографії. Це у нас взаємодія і приймання записі. Добре. Дивитись. Привіт, привіт, привіт. Так, є. Сфотографували.
Він змінив кімнату? Ні. Ні, він не змінив кімнату. Добре, ми альбом заповнили, це вже добре. Треба засікти його через направлений мікрофон. Давайте візьмемо фонарик, розп'яття. Це і ось це. Ми потім його завдяки шкатулці будемо призивати. Ну, я б хотів дещо перевірити. Зараз приберемо це. Так, він потопав в солі. Це не... А, він не може бути. Я щось протупив. Він швиряється. Це буде, звісно, довго, але в нас інших варіантів нема. Так, можемо викинути поки що. А, він не потрібен нам. Так, взяти не можу. Це взяти можу. Ось це. Давайте через направлений. Ага. Він ще раз. Цікаво. Це може бути Діоген, Морой, дух. Так, він прошептав. Добре. І зараз давайте шукати кістку. От кістка. Все знайшов. Добре, можемо йти на ідеальне розслідування. Давайте все підготуємо. Так, поки що в мене на полтергейста, але зараз подивимося, що зробив. Ні, він не розкидав. Давайте подивимося ще трошки. Там вже будемо дивитись.
На, я не так камеру поставив, добре. Добре, тоді. Зараз подивимось. О, я ж можу так подивитися. Ну, кинь щось. Це дух, скоріш за все. Мені здається, це дух. Він припинив бути таким активним. І це не йокай, так. Це не йокай. Ну, давайте. Все, досить. Ну, це Діоген. <laughs> Це Діоген. Діоген, или як там його. Він другий раз мені за всю гру попався. Ні, ну. Єдине, що, яку проблему він може мені зробити, це те, що він. Давайте знає завжди, де ти. А так він такий easy. От якщо був би Ревенант, це жопа було б. Все. Ну, це була доволі цікава така гра. Я спочатку подумав, що це полтергейст. Але ні, це Деоген був. Так, всі завдання ми зробили, кістку знайшли, ідеальне розслідування на кошмарі. Це, ну, якщо чесно, легко було. Я думав, зараз, ну, думав, що це полтер, потім дух, бо він не був таким активним. А потім це взагалі був Деоген. Так, це бонус за ідеальне розслідування. Все, є. Я, напевно, зможу відкрити собі термометр, так. А на 37-му розп'яття другого рівня нарешті. Що ж, дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Було дуже така цікава гра, ну, для мене. І це другий раз, коли мені потрапився Деоген. А так, дякую вам за перегляд. Всім гарного дня. До побачення.